Пенсіонер наїхав бусом на ногу поліцейському. Інспектор запідозрив, що чоловік може незаконно перевозити деревину. Сталося це на Маневиччині. Полісмен попросив дядька вийти з машини. Далі розгорівся ледь не блокбастер.
Пенсіонер із так званого течика не вийшов, а навпаки почав їхати на поліцейського, котрий стояв біля буса, переднім колесом прямо на ступню копа. Його напарник вирішив примусово зупинити автівку, розбив скло водійських дверей і намагався вимкнути двигун. Одночасно вимагав у керманича припинити рух. Так вказано у вироку, але не тут то було.
Знову розпочав рух вказаним автомобілем, внаслідок чого рамою водійських дверей умисно травмував ліве передпліччя поліцейського, чим спричинив йому легкі тілесні ушкодження у вигляді підшкірного крововиливу передньої медіальної поверхні ділянки лівого ліктьового суглобу.
Такий інцидент стався у березні дві тисячі двадцять другого року. Його розслідували. Чоловіка звинуватили у насильстві щодо правоохоронців. Пенсіонер вважає, що він у цій ситуації не винен. Пояснював у Маневицькому суді, що разом із сином і невісткою є підприємцями і займаються деревообробним бізнесом. Мовляв, йому зателефонували, що працівники поліції у селі Рудка на Маневиччині зупинили автівку, котрою їхав його молодший син. Тож чоловік хутко примчав на місце зупинки. А там, як каже, поліцейські поставили вимогу вести машину на штрафмайданчик. Глава сімейства був проти, мовляв, машина потрібна вдома у господарських цілях. Разом з синами почав вивантажувати деревину на край дороги і скандалити з копами.
Будучи незгідним з діями поліцейських, які, як на його думку, вийшли за межі своїх повноважень, так як безпідставно затримали транспортний засіб, він сів за кермо автомобіля і, завівши двигун, розпочав рух з метою покинути місце події і таким чином залишити автомобіль в розпорядженні своєї сім'ї. Поліцейський стояв попереду автомобіля і завдати будь-якої шкоди останньому він не мав на меті. Після чого він виїхав заднім ходом на проїзну частину. При цьому поліцейський, всунувши руку в салон автомобіля через привідчинене вікно дверей водія, намагався схопити його за одяг, тим самим здушуючи шию, після чого прикладом автомата вибив скло в автомобілі.
Волинянин каже, що не хотів заподіяти поліцейським шкоду і жалкує про те, що сталося. Його захисник зауважив, що претензій щодо походження деревини наразі нема. Суд визнав чоловіка винним, йому присудили півтора роки іспитового строку. Разом з тим правоохоронці подали цивільний позов про відшкодування моральної шкоди у розмірі по п'ятдесят тисяч гривень кожному. Суд вирішив, що достатньо по десять тисяч. В апеляційному суді вирок залишили без змін. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук. Для новин на часі.